Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як виготовити різдвяного янгола дуже швидко і легко. Цих янголів я бачила в декількох інтернет-мережах, і мені захотілося виготовити власного та показати його вам. Матеріали та лекала, що знадобляться, будуть в описі до відео. А якщо коротко, то нам знадобиться фоміран, викрійка, будь-яке коло діаметром 11 см, олівець, ножиці, клей-пістолет, велика бусинка, золота стрічка і щось блискуче на дроті, бо назву я його не знаю. З фомірану вирізаємо 10 таких деталей, це буде у нас сукенція для янгола. Для крил обвожу коло, вирізаю, ділю його навпіл і розрізаю. Деталі спіднички склеїмо спочатку кожну окремо, а потім всі разом.
З напівкола формуємо бантик, це будуть крильця. Із золотої стрічки відрізаю 20 см, це буде петелька. Із чогось блискучого на дроті, бо я так і не знаю його назву, я буду формувати німб. За допомогою клей-пістолету я приклеюю німб. Золоту стрічку провожу крізь намистинку і закріплюю її. Закриваю смужкою із фомірану згин на бантику. І починається найцікавіше. Всі деталі потрібно гарненько склеїти один з одним, притримуючи детальки, щоб все було симетрично. Крильця до спіднички, голову до крилець. І все це треба робити не поспішаючи, уважно. Також можна оздобити янгола, наклеївши бантик в тон німбу. І місце з'єднання голови з крильцями, щоб не виглядав клей, прикрасити чимось блискучим.
Дякую за увагу! Буду вдячна, якщо ви поставите лайк.